Після цього відео ви вже не захочете звичайні обігрівачі і дуйчики в квартирі, електрокамін з справжньою імітацією вогню у вас в квартирі. Уявляєте, настільки прикольна штука, що вирішив записати, показати це відео. Вмикається ось тут, і тут просто нереально купа режимів в нього. Тобто підсвіточку можемо змінювати абсолютно різну. Тобто воно комбінує вогонь в різні кольори. Тобто комбінує і зелений, і фіолетовий в парі. І пішли далі, і такий, і сякий. Камера, правда, цього всього не передає, но хоча б щось я вам та й покажу. Поклацаю різні режими. Дивіться, наскільки круто. Можна вибрати, наприклад, ось такий червоний, тим паче колір камінчиків ми також можемо міняти. На зелений, на фіолетовий, на синій. Дивіться. <laughs> Акваріум, бляха, акваріум з вогнем. Так, самий такий прикольний режим — це коли камінчики стають червоні. А ну, де ти? А ось, дивіться, червоні камінчики. Червоне полум'я. Можна, звісно, змінити полум'я, щоб воно було більш до натурального. Ось таке. Крутезна штука. Тим паче, дивіться, ось тут ми можемо змінювати температуру. Температура у нас від тридцяти одного градуса до одинадцяти. Тобто від одинадцяти до тридцяти одного. Далі таймер є. Далі, ось тут ми можемо вмикати вентилятор. Щоб вентилятор вімкнувся, треба, щоб температура піднялася вище, ніж двадцять вісім градусів, я так розумію. І ось звідси починає дути теплим. Ось звідси, так. Ось звідси починає дути нереально теплим повітрям. Просто не то, що теплим, гарячим повітрям починає дути. І тим паче в комплекті у нас є ось такий пультик. І на пультику ми можемо навіть додати, щоб у нас імітація звуку вогню була. Ну, я вам скажу, таке собі. Одним словом, штука дійсно крута. В кого є зайві гроші, то <laughs> можна брати, тому що зробити короба, поставити каміна, короб, напевно, буде з плиткою коштувати більше, ніж камін, але ж дивіться, наскільки гарно, наскільки круто. Ну, прийшов собі з роботи, сів собі на диванчик, отак перед каміном, закинув ноги і кайфуєш. Відео цього не передає, но повірте мені на слово, що він просто нереально гарний.